Вітаю вас, друзі! Ви завітали на рукодільний канал В'язальні мрії. І з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. Якщо ви вперше на цьому каналі і не знаєте, що тут відбувається, то у нас з першого вересня розпочався шалений тиждень стартів разом із нашим організатором, талановитою незмінною Оленкою Бугановою, яка під таким своїм крилом організаторським об'єднала багато творчих дівчаток, які діляться своїми талантами, розповідають про свої роботи, про свої процеси і діля, хочу також поділитися разом з вами. Для того, щоб побачити, що вони в'яжуть, вам достатньо перейти у інфобокс і перейти на канали дівчаток і знайти шалений тиждень стартів або перейти за хештегом шалений тиждень стартів вересень дві тисячі двадцять п'ять. І ви побачите, що дівчата планують в'язати у вересні. Так, саме так. А я планую в'язати худі. Цю пряжу, яку ви бачите на верхушці, моточки, ви бачили в моєму попередньому відео, адже це я розповідала вам про свої плани у вернісажі осінніх барв. І не відходячи <laughs> дуже далеко, одразу ж почала знімати наступне відео. Тому беру цю пряжу для того, щоб зв'язати своєму старшому синові худі із капюшоном. Це така потрібна річ для відвідування навчання у школі, тому що всі ми знаємо, навчальний рік вже розпочався. Отже, це є моя базова і найпотрібніша, скажімо, робота, на яку я хочу зосередитися і приділити багато часу. У мене є шістсот грам орієнтовно даної пряжі, тому я сподіваюся, на сто п'ятдесят два розмір мені буде достатньо. Тобто ріст дитини сто п'ятдесят два. І також на капюшон. Хоча я знаю, капюшони вони такі хитренькі, люблять їсти багато пряжі. Ну, подивимося. п'ятдесят грамові моточки орієнтовно, якийсь один більший, один менший. І орієнтовна довжина, так по моєму суб'єктивному баченню, тут є сто двадцять метрів, плюс-мінус. Можливо, трішки менше. Ну, це так, на око. Можливо, буде потрібно перемотати, переглянути якийсь моточок, відміряти, знаєте, як дівчатка відміряють там грами, і потім по тих грамах довжину пряжі, щоб мати більш точніше уявлення. Ну, менше з тим. Худі планується, худі буде, дитина чекає, мені це потрібно. Наступна пряжа, яку ви бачите, такого красивого молочного кольору, це мої запаси. Купляла я минулого року, минулого або й позаминулого.
Ой, ну, запаси, це мої запаси, такі хороші. Планувала в'язати щось одне, ну, а на даний момент мені потрібно ці запаси вив'язувати, тому що я обзавелась, як та мишка добра, <laughs> пряжею, і мені потрібно ці, ці запаси скорочувати. Тому буду в'язати, ну, типу худі, але таку курточку із капюшоном для свого меншого сина. Беру на капюшон і на рукавчики пряжу Imperial Merino. У мене є, тут біля себе маю п'ять моточків, так, це всі п'ять моточків. І у нас йде в складі сто процентів мериносова шерсть і п'ятдесят грам сто метрів. Рекомендую спиці п'ять і гачок п'ять. Насправді це для мене є завеликі спиці, можливо, це пов'язано з тим, якою, з якою щільністю я в'яжу. Ну, п'ятірка це є за товсті спиці. Я би брала максимум три з половиною, три сімдесят п'ять, тому що планую резинку в'язати, не регу-, рукави в'язати нерегулярною резинкою. Ось, це на капюшон і на рукавчики. А на тіло, на основу беру пряжу із, від фірми Filamo Альпака Букле. Наскільки мені відомо, Filamo не виробляє фірму, не виробляє пряжу, перепрошую, вона просто розмотує із великих бобін у мотки. Тому сказати, що це виробник, я, певно, не маю права. Якщо я не помиляюсь, це йде китайська пряжа, яка розмотується в нас у мотки. Тож, давайте, колір двісті один, такий білий заявлений, насправді він молочний. Якщо я не помиляюся, то його дуже зараз складно знайти на залишку у магазинах. І партія номер два. У нас тут йде двадцять альпаки. Хочу знайти вам фокус. двадцять альпаки, фокус таки не знайшла, двадцять альпаки, вовна двадцять відсотків, нейлон десять і п'ятдесят акрил. В п'ятдесятиграмовому моточку сто п'ятнадцять метрів, плюс-мінус, плюс-мінус п'ятдесят грам, плюс-мінус сто п'ятнадцять метрів. Так казав нам та фірма, яка розмотує дану пряжу. Ось так. Мені є тут скільки шість моточків, і цих більше, чим достатньо на вив'язування тіла. Якщо я подивлюсь, я, скоріш за все, розпочну в'язати знизу вверх, а можливо, зверху вниз. Тому хочеться ось цю пряжу вив'язати якнайбільше і усю.
Вітаю вас, друзі! Закінчився наш тиждень стартів і потрібно вам показати, що у мене із моїми стартами, чи вони у мене вийшли, чи не вийшли, на якому я етапі. На, найперше, що я розпочинала в'язати, це худі для старшого сина, ось такого красивого чорнильного кольору. Хто пам'ятає, такі чорнильниці були, коли потрібно було вмакати ручку перо і тоді писати. Це саме ось такого кольору є ця пряжа, дуже такого для мене шкільного-шкільного кольору. Не знаю, можливо, ви не всі пам'ятаєте, а оскільки у мене у бабусі була професія пов'язана, де потрібно було багато писати, і також мама писала, хоча мама вже писала більше такою звичайною ручкою. У мене дідо вважав, що це лише ручкою пером можна зробити гарний почерк. Тому у мене всі в сім'ї, звідки я родом, усі задіяні були з каліграфією. Тому я добре пам'ятаю цю чорнильницю і я пам'ятаю колір чорнила, куди потрібно було, якою потрібно було заливати цю чорнильницю. Тому і саме такого кольору у мене це худі. Його неможливо в'язати вечором, тому що з моєю гостротою зору це воно все зливається в суцільну кашу, але через день, протягом дня, його можна в'язати. І мені дуже подобається, наскільки тут рівно є петлі, лягають у цій лицевій гладі. Дуже красиво лягають. Тут чорна штучка, кутасик. На... Це не затяжка, ні, це не затяжка, це кутасик. Такий, типу фламе на цьому, на пряжі. Але, тим не менш, це все прибереться і дуже красиво воно виглядає. Усе я вже приміряла на синові, тому що потрібно виходити, вив'язувати підрізи, і наскільки йому зручно по ширині, по ширині рукавчика, по ширині тулуба. Тут усе гарно і йому все подобається. Трішки пряжа дає колкість, але ця колкість вона доречна, тому що це є зимова річ, зимовий виріб, який потрібно буде носити зимою, і саме завдяки тій колкості у холодну пору року наша шкіра дає нам тепло, зігріває виріб наше тіло. Тому це все доречно. Такі попадаються ось ворсиночки, такі красиві. Для мене красиві, для вас не знаю. Такі, знаєте, ніби альпака, ниточка з альпаки, але це все шерсть. І тут потрібно ставити куліску. Я її ще не зв'язала, тому що ми ще думаємо, чи це буде звичайна покупна чорна куліска, чи потрібно в'язати шнурок на шнуроплеті. Тут ми ще визначаємося. Не так я, як син, він ще не визначився, тому визначиться і вже прикріпимо. Єдине, що мені не подобається, але частково мені було все-таки потрібно до цього бути готовим, те, що пряжа, тому вона і стокова, адже вона має ось такі Затяжечки, нібито нитка, коли намотувалася, вона місцями проривалася, вона складається не з суцільної нитки, там де декілька тоненьких ниточок, і ніби оця ниточка про, така прориви має, розриви. І десь на спинці я також бачила в одному місці. Але це нічого такого катастрофічного нема, це все ховається, маскується, і воно створює гарний гармонічний виріб. Ось це по першому виробі, по першому моєму стартику. Трішки намордувалася цим капюшоном, тому що е, я не в'яжу зразки для таких виробів. Хто, хто знає, той знає, хто не знає, той почув перше. Не люблю я це діло, тому що я в будь-якому разі не попаду в щільність, яку мені потрібно. Тому е, методом проб я ліпше для мене краще два-три рази розпустити, ніж в'язати оцей зразочок, прати, сушити, потім виміряти, і так не попадає в щільність, і знаєте, і опять на те саме колесо, і знову кручується. Тому в моєму випадку було пров'язано <laughs> два капюшони розпочато і на третьому зупинилась. Так, все, більше не розказую про цей виріб, тому що і так затягнула. Переходимо до наступного виробу. Наступний виріб, який я в'язала, це була курточка і є для мого молодшого сина. Ця курточка в'яжеться із красивої такої пряжі молочної від Infinity. Ви бачили в моментах старту, я вам показувала. І у мене було сім моточків. Так, усіх моточків, які я знайшла, у мене сім, більше їх немає. І на ось цей виріб уже пішло чотири моточки. У мене залишилось три мотки, тому я хочу перейти зараз вив'язувати рукави, вив'язати цю довжину, яка мені необхідна, і завершити довжину цього, цієї курточки. Якщо мені піде на рукавчики ці три мотки, тому що, ну так, їсть ця курточка пряжу, адже в'яжу у два складення, то тоді я ось тут зроблю резинкою. Продовжу просто резинкою, мені треба п'ять сантиметрів тут дов'язати. Але якщо мені буде достатньо пряжі і на рукави, на завершення рукавів, і на тіло, на продовження, то я просто думаю, що я завершу лише ось такою резинкою, не знаю, називається пуста, напівпатентна, патентна, мабуть, резинка. Ось такою резиночкою, і це буде дуже гармонійне завершення. Так я сподіваюся, так я бачу. Трішки мені тут на даний момент не вистачає глибини. Якщо брати по розміру, то цей капюшон якраз на мою дитину. Але я сподіваюся, що після прання оця хусткова в'язка все-таки трішки подасться, хоча я її відпарила, вона вже трішки подалась, ну, але все-таки мені недостатньо максимальної глибини. Якщо у старшого сина там глибина така достатня, глибока на капюшон, а тут мені хочеться додати ще два сантиметри. Ну, Подивимось. І мені ще дуже віриться і сподівається, що під час прання оця буклешка, адже тут є в складі альпака, що вона трішки розпорошиться і закриє ось ці дирки. Тому що в'яжу на спицях чотири з половиною від Adi Novel, ці кубічні такі ребристі спиці. Дуже я їх люблю і дуже мені комфортно на них в'язати. І я вам скажу чесно, від них не болять пальці ось тут, де подушечки у нас є. Якщо від таких круглих спиць я більше відчуваю таку дискомфортність, а від цих нема. Це ніби такий створюється легкий масаж. Ну, не знаю, немає у мене відчуття болю від даних спиць. Тому їх і люблю. І так, все, ніби усе по цьому показала. І мені здається, що я непогано справилася з цими процесами, з цими стартами. Так, звісно, хотілося б, як завжди, мати більші результати, але якщо б я до вас підключалася частіше, я б, мабуть, і не мала цього результату, тому що я б розпорошилася на ще якісь додаткові старти. А так, два старти, два напівготові вироби, тому, сподіваюся, вони в скорім часі стануть готовими роботами, і діти мої будуть їх із задоволенням носити. Тож, давайте перейдемо до наших покупочок, тобто до моїх покупочок, що я придбала. Я вам говорила, що до мене вже замовлена пряжа, і вона мала виїхати, вона виїхала, і я вже її навіть отримала. Це пряжа на гарбузики. По два моточки на кожен гарбузик, для одного хлопчика мого і для другого, тому що у нас такий період, що потрібно в'язати дві однакові речі, лише купляти, в'язати лише в іншому кольорі, <laughs> щоб вони розрізняли. Це пряжа Dolce і пряжа Himalaya Dolphin Baby. Тут у сто грам по сто двадцять метрів. Колір, я вам скажу, етикетка розірвалася, сімсот сімдесят вісім. Трішки вам він тут засвітлює, але насправді це такий, знаєте, як з картинки стиглий, такий оранжевий, оранжевий гарбузик красивий. А тут такий сіро-бежевий колір світленький, дуже також красивий. Тут колір вісімдесят триста сорок два. В'язатиму я це все на гачку чотири. До завершення, тобто до хвостиків, я взяла таку для себе новинку, я ніколи з нею не працювала, ну, але мені більше не потрібно пряжі. Також засвічується тут колір такий красивий коричневий, такий як кора дуба, я б сказала. Красивий колір. І це є колір триста шістдесят шість і п'ятдесят грам шістдесят метрів. А ось цей зелений, це є також п'ятдесят грам шістдесят метрів і колір триста шістдесят один. І це на хвостики до гарбузиків. Зелений до оранжевого, а ось той коричневий до сіро-бежевого. Я думаю, це буде красиві такі гарбузики, ну а які вони будуть, звісно, я вам покажу. Також я замовила у цьому ж магазині ось такі стопери на коліску.
До худі і до курточки, це білий і чорний колір. І також я взяла Wool Time пряжі, тому що на Оля із каналу В'язальна Бесіда, В'язальні бесіди. Дуже люблю цей канал, люблю цю дівчинку. З задоволенням завжди дивлюся її відео, але, на жаль, не коментую, тому що насправді в мене немає так багато часу або організованості моєї, або що, не знаю, щоб сісти і одразу відписати коментарі на відео. Тому вибачайте, будь ласка, кому не пишу. Я дуже дивлюся ваші відео, переглядаю ваші реклами, дівчата, але ось сісти написати коментар – це трішки для мене складно, тому прошу вибачення. Хоча я вам щиро дякую, що ви пишете мені. Я буду виправлятися, я вам це обіцяю, що я це все буду помаленьку, потихеньку виправляти. Так, переходимо до пряжі. Пряжа Alize Wool Time. І до чого я згадала Олю, тому що Оля таки запровадила челендж з вересня місяця. У нас стартував по в'язанні шкарпетки. Кожного місяця Оля нам вибирає тип шкарпеток, вид шкарпеток, закриття мисок і чи візерунок, чи без візерунка, ажур, не ажур, рюшка, знаєте, ось такі всі додаткові деталі. І також, хто має можливість, то Оля ще вибирає з пряжі, якої в'язати. Але я не маю такої можливості, тому що я не настільки багато купляю пряжі. Хоча ось цю пряжу я взяла спеціально для шкарпеток. А знаєте чому? Тому що Оля на місяць вересень нам обрала шкарпетки ажурні. І саме на такому молочному полотні буде гарно дивитися ажур. Принаймні, я вам десь тут вставлю референс, який би я хотіла зв'язати шкарпетки, мені дуже вони сподобалось. І я думаю, що ця пряжа, вона підійде ідеально. Не менш ідеальною пряжею є ще пряжа від Візел Сицилія. Я в'язала з даної пряжі шкарпетки. Мені цю пряжу дарувала Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І ось це такий саме осінній, ось тут я вам до екранчику прикріплю, наскільки це все справжні осінні кольори. І я хочу максимально вив'язати оцю пряжу, тобто всю пряжу пустити шкарпетки. Це такі будуть високі осінні шкарпетки. Ну, такі в планах у мене є. І якщо ви думаєте, це все по пряжі, то ні. У мене ще є ось така пряжа Морбідоне, і колір дуже красивий, це світлий попіл. Колір номер дев'яносто, це є виробництво Італія. І у нас сто грам сто вісімдесят метрів. У моєму відчутті тут пряжа так на двісті двадцять метрів, ну, але це є меринос, він розпушується, то можливо і так. Якщо ви працювали із пряжею від Lana Grossa, Maxi Soft, якщо я не помиляюсь, то вона саме ось такого тактильного відчуття і так, такого складу, і такої товщини. Я б сказала, що це вони ідентичні будуть. І вона дуже приємна, вона така ніжніша, ніжніша ніжність. І хочеться зв'язати для мого меншого сина шапочку з відворотом. На сайті були два моточки, два останні мотки я забрала. Ну, красива пряжа. Така, я думаю, що йому буде підходити. Так, прибираємо цю красоту і покажу вам ще один артикул пряжі. Це трішки вам тут засвічується, воно насправді такого красивого фіолетового кольору. Не фіолетовий, а цикламен колір такий. Дуже красивий. У мене минулого року була така спонтанна емоційна покупка, і я собі прикупила напівчобітки замші такого кольору. І мені нудно носити їх разом з таким завжди з чорним. Чорне пальто, чорні штани, тому що з такими кольорами складно поєднати такий колір. І я так вирішила, а чому б не зв'язати собі кардиган і також взяти чорні штани палаццо, ось ці напівчобітки, і це буде дуже гармонійно поєднуватися. Тому я знайшла цей колір, його складно знайти, він складно передається, але саме цей колір – це те, що мені потрібно. Тому, як ви бачите, у мене плани осінні були одні на в'язання, зараз трішки плани мої міняються, але тим не менше вони всі ці роботи будуть брати участь, які я буду вам показувати у вернісажі осінніх барв, який нам організувала Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Хештег на цей вернісаж, на цей проект я залишу у дописі до даного відео. Будь ласка, переходьте, передивляйтеся, що дівчатка в'яжуть, чим надихаються, надихайтесь і ви. Також повторююся, тому що я, мабуть, уже на початку відео говорила, що в інфобоксі ви знайдете перелік учасників, які беруть участь у шаленому тижні старті. Також переходьте до дівчат на канали. Радуйте їх своїми вподобайками, радуйте їх своїми коментарями, діліться їхніми відео, тому що це все наше українське, яке обов'язково потрібно просувати. А я з вами прощаюся, кажу вам па-па, до наступних зустрічей у наступному відео.